55-й день в Канаді, 07.08.23. Сьогодні понеділок. І сьогодні в мене знов дуже такий день серйозний. Сьогодні по порядку я встав, зібрався, випив кави і забув взяти, вже собі спакував маленьку коробочку, взяв собі там макарони з яйцями, салат олів'є. Забув взяти гострий перець. Гострий перець я вже собі наготував, халапеньо, там мікс, я люблю гострий, його забув взяти. Але нічого страшного. Приїхав я на роботу вчасно, випив на роботі каву, взяв з собою кекси, на роботі то все з'їв, посидів, бо я приїхав швидше. Яка різниця, де пити каву? Краще випити на роботі і бути вчасно, ніж випити вдома і запізнитися на роботу. Так що термогорнятко я маю. Потім обійшов всі технічні приміщення, то що треба було, позаписував в зошити, бо напарник ще трошечки здрімав. Була там одна технічна проблема, але несправний датчик, то таке. Обійшов, потім ми взяли замовлення, перейшли, поробили все, що треба, небагато. Там поправили. Якщо чесно, то нудився цілий день, не було роботи. Люди навіть в замовленнях понаписували зробити завтра, вівторок. Бо можуть вдома паті якісь мати, чи ще щось, сьогодні вихідний мав би бути. І ми сьогодні так собі лазили, поїхали на інший об'єкт, повитягували, поміняли мішки зі сміттям. Так минув день. Зайшли в магазин по дорозі, нічого не робили. Ну в мене день довго тягнувся, бо я сьогодні мав зустрітися, мав оглянути кімнату, квартиру, де я планую жити. І в мене тому день так довго тягнувся. І сьогодні серед дня наш шеф взяв нас на одну будівлю. Поверхів, по-моєму, 4, по-моєму, 4 поверха. Ну, 5 максимум. Там треба було включити вентиляцію на даху. Це будівля офісна, все офісні приміщення, які здаються в оренду. Але здається в оренду тільки перший поверх, решта поверхів не здаються. Туди виїжджає ліфт і прямо там офіс. І він сьогодні запропонував мені там жити безкоштовно. То капець. От така от дилема. Я знайшов житло за 850 доларів зі всіма комунальними, крім інтернету. Ну, інтернету у мене хватає в мобільному, так що мені інтернету не потрібно. А тут мені шеф запропонував таку от штуку. Я завтра ще з ним поговорю, я зразу сказав сьогодні. Ну, по порядку нехай. Закінчився у мене робочий день. Я пішов до тої квартири.
Зустрівся з людиною, яка там проживає 3-4 дня в місяць. І він мені показав квартиру. Цей лендлорд, не лендлорд, а людина, яка займається тим будинком. Теж прийшов, ми з ними всіма поговорили, всі задоволені, вони мені подобаються, я їм підходжу. Але в мене в голові оця от безкоштовне житло. І я їм сказав, що завтра я їм дам відповідь після обіду. І завтра я на роботі буду сам, і напарник вихідний, бо він робив в суботу, а за суботу йому дали два вихідних. Отак от. Тут робота офіційна, серйозна. І я буду зі своїм начальником, поговорю з ним. Ми ще раз поїдемо до тої будівлі, де безкоштовно, я подивлюсь ще раз. Там фактично, ну, якщо орієнтуватись, ну, виїжджає ліфт, відкриваються двері і офіси, офіси, офіси. В мене фактично буде ціла будівля моя, бо ніхто там не знімає оренду. Перший поверх може, і то не, зараз його ніхто не знімає. Але то офіси. Є там купа туалетів, є там умивальники, ну нема холодильника, то все привезти треба, то без проблем, то все можна привезти. Нема душа, нема де митися. І ванни там точно не буде. А я люблю в ванні попаритись. І навіть якщо я бачив житло з душовою кабіною, я його зразу видаляв, навіть не думав там затримуватись. А в цій квартирі є ванна. Люди живуть, там живе один старший чоловік, який от приїжджає з Колумбії, і тут він має роботу таку на кілька днів і вертається назад. Плюс він ще платить за parking spot, за паркомісце, яке він каже, будеш брати собі. Хоча мені його так і не треба, я ж живу, працюю пару метрів від того. Так що я думаю, що я завтра оберу цю квартиру. Тихо, все є, все, що мені треба. Я інтроверт, і я люблю тишину, спокій. Я не дуже по party. І це якраз мені підходить. Близько до моєї роботи West Tower Village, де я планую ходити в тренажерний зал. Пішком перейшовся. Плюс West Tower Village я маю безкоштовні пральні машини. Три пралки стоїть там і три сушарки, якими користуються тільки працівники, якими ніхто не користується, вони там просто стоять. Всі користуються вдома. В тому будинку теж є пралки, сушарки, але там треба кидати долар чи щось, ну, якісь гроші треба пакувати. Для чого пакувати, як я маю на роботі набагато краще? Плюс park spot. А та будівля теж близенько. Теж близенько, ще ближче до іншої будівлі, де я теж можу мати паркомісце і все решта.
Тяжкий вибір завтра буде. Може, хтось подивиться відосик і щось мені порадить. Так що є житло за 850 доларів, таке, як мені треба. Мікрохвильовка, холодильник, плита, ванна, основне ванна, закрита кімната, все включено, 850 доларів. Або безкоштовне офісне приміщення, яке мені заповнять меблями теж. За тиждень часу я буду мати і холодильник, і пралку, і ліжко, і телевізор, і все. Але офісне приміщення. І не знати, доки воно буде пустувати. Будівля продається. Отак от. Там ніхто не живе, і я буду мати фактично цілий будинок. Цілий будинок буде мій. Тяжкий вибір. Дуже тяжкий вибір. Я десь в тій квартирі був з цим жильцем, десь 2 години ми з ними спілкувалися, я заповнив інформацію про себе, де живу, плюс-мінус, там яка зарплата, де працюю. І фактично погодився. Вони з 1 вересня підписують контракт, цей мужчина і та жінка що там проживає. В тої жінки родина в іншому місті, але вона працює в нафті і вона там шукає нафту. І вона тут мусить, і вона як в командировку їздить, щоб не знімати готель, вона їздить сюди. А цей чоловік платить теж десь там 300-400 доларів, казав, але йому вигідніше, ніж знімати в готелі. Він приїжджає, в нього речі тут зберігаються, його кімната закрита. Відкрита, але ніхто туди не ходить, я тим більше не буду так ходити, бо не буду. 2 години десь потратив там. Після того, що поїхав, заїхав на ту будівлю, обійшов, подивився, ну, офісна будівля, що там дивитися. Теж біля неї є паркінг. Дуже важкий вибір. Спати сьогодні, напевно, що не зможу. Отак от. <clears throat> Після того поїхав додому. Приїхав я додому, в моїх гостів були гості, старі друзі зі школи, чи з коледжу, не пам'ятаю, ну, їхнього віку. Вони якраз повечеряли і збирались додому. І вони якраз, я з ними посидів, ми поговорили. Ну, приємні люди, привітні канадці, зразу розпитують, що, як там. Ми посиділи, трошечки поговорили, я розказав за оце житло, за мою ситуацію, і вони поїхали. Я повечеряв, підігрів собі картоплі, посмажив яйця, наші мої кажуть: "Ой, страшно Роман любить яйця". Я кажу: якщо нема м'яса, я їм яйця. Я ще люблю яйця смажити, щоб жовток був сирий. Білок весь засмажений, але жовток максимально сирий. Посолити, поперчити і тостерний хліб, легко хрустящий, помакати і тоді їсти. Дуже люблю, мені це смакує. Нехай буде моя улюблена страва.
Поїв. І все, зараз зняв відео, ще пройти англійську обов'язково. І що, і спати. Нема часу. Нема часу. Зараз вже 8:30. 8:30 вечора, сьогодні не буду довго сидіти. До Тода я так і не заїхав з тими всіма квартирами. Надіюсь, завтра до нього попаду. Завтра я до нього поїду і покладу в ньому плитку на підлогу. Так. Отак то. Пишіть.